Усім привіт! Доброго недільного вечора! З вами я, як завжди, по неділях майже, і головні новини на цю мить я вам сьогодні розповім. Я так бачу, в чаті в першу чергу питаються, як там футбол. Ну, нарешті закінчився. Після двох екстратаймів і серії пенальті Аргентина таки виграла. Вперше з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року. Але про це далі. І наступне питання було, а що ж по русні? А по русні її стає менше. І це хороша для нас новина. Тому що наші військові за минулу добу знищили п'ятсот дев'яносто окупантів. І вже понад дев'яносто вісім тисяч росіян з-, загинули на нашій землі. Що ж будемо казати про це чесно, нема що було до нас сюди пертися. А як минула доба на передовій, на фронті, давайте по-, послухаємо у вечірньому зведенні Генштабу.
Слава Україні! Триває двісті дев'яносто восьма доба російського широкомасштабного вторгнення. Ворог намагається відновити втрачене положення на Лиманському напрямку. На Запорізькому відновлює залізничну інфраструктуру для покращення логістичного забезпечення. Зосереджує зусилля на веденні наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках. На інших напрямках ворог веде оборону, зосереджує зусилля на стримуванні дій підрозділів Сил оборони України. Протягом доби російські окупанти завдали чотири ракетних удари, а також здійснили близько двадцяти обстрілів з ер ес зе ве. Постраждала цивільна інфраструктура та мирне населення. Загроза ворожих авіаційних та ракетних ударів залишається на всій території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка без суттєвих змін. Ознак формування наступальних угруповань противника не виявлено. На Сіверському напрямку мінометного обстрілу зазнав населений пункт Білокопитове Сумської області. На Слобожанському напрямку ворог утримує у прикордонних районах Білгородської області угруповання військ. Здійснив танкові, мінометні та артилерійські обстріли по районах населених пунктів Червона Зоря, Стрілеча, Глибоке, Вовчанськ, Фиголівка, Дворічна та Новомлинськ Харківської області.
На Куп'янському напрямку обстріляно райони Ягідного, Кислівки, Котлярівки, Крохмального і Берестового на Харківщині та Новоселівського і Стельмахівки Луганської області. На Лиманському напрямку під вогневе ураження потрапили Макіївка, Площанка, Червонопопівка та Діброва на Луганщині. На Бахмутському напрямку противник здійснив обстріли з танків усього спектру артилерії по районах населених пунктів Верхньокам'янське, Берестове, Яковлівка, Соледар, Григорівка, Бахмутське, Бахмут, Часів Яр, Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка, Диліївка, Озарянівка, Північне та Опитне Донецької області. На Авдіївському напрямку ворог завдав вогневого впливу біля Авдіївки, Красногорівки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області. На Запорізькому та Херсонському напрямках від ворожого вогню постраждали райони населених пунктів Темирівка, Червоне, Малі Щербаки і Плавні Запорізької області та місто Херсон. Є постраждалі серед мирних жителів. Противник продовжує використовувати заклади освіти на тимчасово захопленій території для прикриття своїх підрозділів. Так, у деяких населених пунктах Василівського району Запорізької області окупанти у будівлях шкіл розмістили особовий склад. При цьому навчальний процес триває. Діти відвідують навчальні заклади. На тимчасово окупованій території Луганської області тривають мобілізаційні заходи. З п'ятого грудня поточного року військові комісаріати розіслали усім підприємствам регіону картки обліку. Подібна ситуація відзначається і на тимчасово окупованій території Донецької області. В місті Горлівка мобілізації підлягають працівники комунальних підприємств. Українська авіація протягом доби завдала шість ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки і три удари по позиціях зенітно-ракетних комплексів противника. Підрозділи ракетних військ і артилерії Сил оборони України за добу уразили два склади боєприпасів. Вірте у Збройні Сили! Разом переможемо! Слава Україні!
Героям слава! І якраз таки разом ми переможемо, а щоб допомогти нашим військовим перемогти, давайте їм продовжувати донатити, давайте їм перекидати гроші на благодійні фонди. В описі нашої трансляції ви можете знайти, куди саме можна перекинути. Можливо, ви знаєте самі, куди, хто зараз потребує, які підрозділи, які батальйони потребують нашої підтримки. Давайте це зробимо, тому що вдень і вночі цілодобово наші воїни захищають нас, наші землі, і більше того, вони виборюють кожен клаптик нашої землі, щоб ми могли повернутися хто в свої рідні домівки, хто просто з'їздити Будь-куди, в будь-який регіон, який наразі окупований, чи то Донеччина, чи то Луганщина, чи то Херсонщина, Крим. Обов'язково ми маємо всі поїхати наступного літа в Крим і відпочити на Чорному морі. Тож давайте донатити на Збройні Сили України. І більш детально про те, куди ж вдарили наші військові і де ж стало окупантів менше. Центр національного спротиву повідомив, що Збройні Сили України вдарили по штабу росіян у Щасті на Луганщині. Було знищено шістнадцять окупантів та дванадцять одиниць військової техніки. Росіяни заїхали в приміщення одного з училищ, училищ в місті Щастя, а вже через два дні їх там не стало. І слава Богу. Ще близько сорока росіян потрапили до шпиталю з травмами різної тяжкості. Удар став можливим завдяки координації підпілля та Збройних сил України. Не забуваємо, що і наше підпілля насправді працює. І другий день окупанти у центрі Мелітополя розставляють бетонні конуси. Про це заявив мер міста Іван Федоров. Зуби дракона розставляють ближче до цивільних, пише він, посеред центральних вулиць і житлових кварталів. І процитую Федорова, він написав, що але досвід інших деокупованих міст України, Україні підказує рашистам, їхні бетонні лега їм не допоможуть. Скоріше завадять самим окупантам тікати швидше з української землі. Але є підозра, що в Мелітополі вони так само готуються і до вуличних боїв, тому що наші воїни будуть звільняти всі землі, і ми про це пам'ятаємо. І вже завтра Путін і Лукашенко мають зустрітися в Білорусі. Російський диктатор приїжджає туди зі своєю світою, з візитом. Буде, буде низка зустрічей, але, як повідомляє командувач Об'єднаних, Об'єднаних сил Зе Ес У Сергій Наєв, то Путін із керівництвом Білорусі там обговорюватиме питання залучення Збройних сил Республіки Білорусь до операції проти України. Для нас це не дивно, але давайте послухаємо зараз Наєва.
Пане генерал, в Республіці Білорусь очікують на візит Владимира Путіна. На вашу думку, які наслідки для України будуть цей візит?
Нещодавно очільник Кремля провів службову нараду з керівництвом Збройних сил Російської Федерації, в ході якої, як він особисто зазначив, він розглядав пропозиції військового командування на найближчу та середньострокові перспективи. Відразу після цього він спланував і відбудеться незабаром зустріч з керівництвом Республіки Білорусь. На наш погляд, в ході цієї зустрічі будуть відпрацьовуватися питання подальшої агресії проти України та більш широкого залучення Збройних сил Республіки Білорусь до операції проти України, зокрема, на нашу думку, і на суходолі.
Для нас, мабуть, це вже точно не новина, що Путін схиляє Лукашенка до початку е, вторгнення разом з військами Білорусі, але насправді Лукашенко може хоч і дурачок, але він розуміє, що тоді його режиму просто прийде кінець. Ну, по-перше, Білорусь і так фактично окупована Російською Федерацією, тому що контролюється, ну, суто з Кремля, ми це бачимо. А, але тоді і Лукашенко не зможе вже бути очільником, так званим очільником країни, тому що ми пам'ятаємо, що вибори були нелегітимними і Лукашенко собі просто-напросто намалював всі рейтинги. Але при цьому і військові білоруські, вони не надто хочуть воювати. Ми бачимо і партизанські, партизанську роботу в Білорусі. Тому сподіваємося, що все ж таки Лукашенко на це не наважиться. Хоча Путін такий, що може і дотиснути. Але в будь-якому разі наші військові зараз і на українсько-білоруському кордоні також готуються до можливого вторгнення, але і Генштаб зараз повідомляє про це, і, і розвідка наша повідомляє, що поки наступу з Білорусі такої загрози для України немає. Як буде далі, будемо вже бачити згодом. І я нагадаю, що ми так само залежимо від, ваші, від ваших донатів, тому що ми працюємо лише за вашої фінансової підтримки, тож не забувайте підтримувати і наш проект на Патреоні, а можете переказувати нам гроші, щоб ми і далі працювали, і далі продовжували повідомляти вам новини найсвіжіші і їх аналізувати. І далі поговоримо про те, які обстріли були цього дня, тому що росіяни не можуть заспокоїтися і продовжують прифронтові регіони обстрілювати. Зокрема, по центру Херсона сьогодні завдано чергового удару. Постраждало троє людей. Вони отримали осколкові поранення. Один поранений перебуває у важкому стані. Росіяни не можуть ніяк змиритися, що Херсон їм не належить. Це українська територія була, є і буде, а вони звідти, слава Богу, втікли. І вдарили окупанти сьогодні по лікарні у Куп'янському району, що на Харківщині. Внаслідок обстрілів у ес ем те Ківшарівка поранений тридцятиоднорічний фельдшер. Чоловік отримав осколкові поранення, медики надали йому необхідну допомогу. Є також руйнування безпосередньо самої лікарні, там повибивало шибки. Як ми бачимо все це на фотографіях. Такі результати. Куп'янський район, як і Херсон, щодня обстрілюється. І як райони Дніпропетровщини, Нікопольський район так само щодня перебуває під вогнем російських окупантів. У Києві повністю відновили роботу системи теплопостачання. Про це сьогодні повідомив мер столиці Віталій Кличко. Всі джерела теплопостачання, за його словами, працюють в штатному режимі, і протягом дня комунальники працювали по окремих будинках, де можуть виникати локальні проблеми з теплом. Але знаю по своїх знайомих, що далеко не у всіх батареї зараз теплі.
І далеко не всім ще дали світло, тому що аварійні проблеми, вони залишаються, і погода на це впливає, і окремі ще буває. В мене була ситуація, коли перегоріла наша фаза, і ми теж додатково добу просиділи без світла. І, і для цього, для цього всього це додаткові проблеми для наших електриків, для наших енергетиків, тому треба відноситися до цього з, з розумінням в першу чергу. Київська область при цьому може вийти на планові відключення світла вже у вівторок, двадцятого грудня. Про це повідомив голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба. За його словами, найбільше через російську атаку постраждала місто Біла Церква. Там же відновлена електрика, вночі дали теплопостачання. І зараз про те, що я вже казала, що ми маємо це все пережити, перетерпіти трошки, що у нас може не бути електрики, не може бути тепла, хоча і морози. І військовий з позивним «Лис» звернувся до всіх українців щодо нашої енергетичної ситуації в Україні, як нам це пережити. Давайте просто послухаємо його звернення до нас же.
Дорогі співвітчизники, ми живемо в важкі часи. На нас наступає підступний ворог. Він намагається знищити нашу країну. Світло – це найменше те, що ми можемо пережити. Це все переживається. Саме головне, що ми на своїй землі, ми захищаємо свою землю, і щоб рашисти не прийшли на нашу землю. Ми їх обов'язково викинемо, перетерпимо. Світло буде в кожній домівці, все буде добре. Слава Україні!
Героям слава і дякуємо, що ви продовжуєте боронити, а ми будемо так само триматися, донатити і переживати ці енергетичні негаразди, які, з якими ми зараз стикаємося, вся наша країна. А далі трошки перервемося на рекламу.
Потужні, ніж сільське господарство. І це нормально.
І ми повернулися. І ще один момент. Квитки на щорічну, щорічну велику конференцію Ukraine Economic Outlook в описі. Там буде про макропрогнози провідних економістів на дві тисячі двадцять третій рік та відверті розповіді провідних лідерів українського бізнесу про досвід виживання та плани розвитку в дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках. А бізнес постраждав чимало. І давайте далі про те, що сьогодні відбувалося на болотах. На серці з написом «Маріуполь», який окупанти встановили у Санкт-Петербурзі, написали «Убійці, ви розбомбили його, Іуде». Сьогодні інсталяцію цю почали розбирати, її встановили у грудні перед Новим роком на честь так званої братської дружби, повністю знищена рашистами українського Маріуполя. Така вона дружба, і люди, які зараз перебувають у Санкт-Петербурзі, є такі, є свідомі, які це розуміють, що Росія його розбомбила, і місто зараз просто помирає, помирає від того, що там немає нічого, немає ні медицини, ні електрики, ні тепла, і немає там формально життя. Люди там просто виживають. Хоча ще нещодавно воно було квітучим містом, яке розвивалося. В Іркутській області на Росії в Усть-Кутському районі стався потужний вибух у районі заводу з нафтопереробки та газу. Гарно так палає, мені дуже подобається дивитися, як там все горить. Площа пожежі досягла близько тисячі квадратних метрів. Що там сталося? Да хто його знає. Нам причини нам не особливо цікаві, головне, що воно палає, і чим більше в них буде горіти, чим більше в них буде знищено, тим менше, між іншим, вони і привезуть, відповідно, палива, пального на передову, там, де зараз ведуться бойові дії.
І у Білгороді сьогодні також пролунали вибухи. У місті стояв стовп диму. Місцеві пабліки повідомляли, що подекуди у людей повибивало шибки. Уламки також попадали на автомобілі місцевих жителів. Влада тим часом заявляла про роботу російської протиповітряної оборони. І відомо про чотирьох постраждалих, за деякими даними, є і парочку загиблих. Але, до речі, там ще дуже цікава історія була, що люди, які в Білгороді живуть, не змогли потрапити до е, своїх укриттів, бо вони були закриті правильно. Нема що туди ховатися. Хай побудуть трошки в нашій шкурі і побачать, як це чути у собі вибухи і безпосередньо їх спостерігати. <clears throat> До міжнародних новин. Міноборони Великої Британії підтвердило відправку Збройним силам України ракет з високоточним наведенням «Brimstone два». Це ракети наземного або повітряного базування. Вони класу повітря-земля, земля-земля і призначені для ураження танків, артилерійських установок, невеликих суден і десантних кораблів. Зокрема, вони були удосконалені свого часу і мають лазерне наведення, тож більш точними ударами наші військові будуть бити по позиціях Російської Федерації. І, зокрема, сподіваюся, що підтоплять ще не один корабель, які, вон, які зараз перебувають у Чорному морі, тимчасово окупованої акваторії Чорного моря. <clears throat> І Північна Корея сьогодні запустила дві балістичні ракети в напрямку Японського моря. Про це повідомили в Associated Press. Це стало першим випробуванням, випробуванням за місяць і відбулося через два дні після того, як вона заявила, що провела важливе випробування, необхідне для створення більш мобільної, потужної міжконтинентальної балістичної ракети, призначеної для ураження континентальної частини Сполучених Штатів Америки. Військові Південної Кореї заявили, виявили запуск двох північнокорейських балістичних ракет зі свого північно-західного району. Ракети пролетіли через всю країну в напрямку її східних вод. Не тільки, як бачимо, Російська Федерація бряцає зброєю і бряцає ядерною зброєю, Північна Корея робить приблизно те ж саме. І йдемо далі. Сьогодні про чемпіонат світу з футболу. Як я вже сказала, Аргентина перемогла Францію. Не змогли вони зробити це під час основного часу, були ще і екстра тайм, і в результаті довелося виборювати цю перемогу Аргентині під час серії пенальті. Але не обійшовся цьогорічний чемпіонат світу з футболу без скандалів, окрім того, що там були корупційні скандали.
виступити з промовою. Промова була записана заздалегідь. Зокрема, Офіс президента України розкритикував ФІФА за таку відмову показати його відеозвернення президента Володимира Зеленського. Про це сьогодні повідомило Сі Ен Ен. У видання. У розпорядженні видання опинилася відповідна письмова заява Володимира Зеленського, Офісу президента, і відповідне відеозвернення також. Відео було записане заздалегідь англійською мовою із закликом до миру. Його попросили показати на стадіоні у Катарі перед фіналом чемпіонату світу з футболу в неділю. Катар підтр-, Катар підтримав ініціативу президента, але натомість ФІФА цю пропозицію заблокувала. Офіс президента України також заявив, що самостійно розповсюдить відео, якщо ФІФА не випустить його в ефір, і заявили, що їх рішення заблокувати. Це покаже, що ФІФА втратило цінне розуміння футболу як гри, яка об'єднує народи, а не підтримує існуючі розбіжності. Давайте і ми теж подивимося звернення Володимира Зеленського, що ж він хотів донести футбольним фанам.
Warm greetings from Ukraine to all fans of football, life and peace. I congratulate the whole planet on the World Cup final. Today we'll witness a common victory, the celebration of human spirit. This World Cup proved time and again that different countries and nationalities can decide who is the strongest in the fair play, but not in the playing with fire, on the green playing field and not on the red battlefield. This is the dream of so many people when players compete, making everybody enjoy peace. Every father would like to take his son to a football match all over the world, and every mother would like her son to be back from war. Whenever it is, Ukraine strives for peace more than anything else. We offered peace formula to the world. Absolutely fair. We offered it because there are no champions in war. There can be no draw. So I announced the initiative to hold a Global Peace Formula Summit this winter, the summit to unite all nations of the world around the cause of global peace. Stadiums, stands get empty after the match, and after the war, cities remain empty. That's why wars must fail and peace is to become the champion, as it is here in Qatar now. The World Cup, but not the World War. It is possible. Please support Ukraine in our efforts to restore peace. Join Global Peace Formula Summit and become a champion of peace. Let's witness the final together and the end of war. Slava Ukraini and happy Qatar Day.
Героям слава! І чемпіонат завершився. Якщо коротко, то Володимир Зеленський казав про те, що треба змагатися на футбольному полі, а не на військових полях, і що Україна хоче відновити мир, і що краще змагатися за світовий кубок, ніж змагатися у світовій війні. Дійсно, це був заклик до миру, заклик про мир, і ми не починали цю війну, але ми вимушені її закінчувати і йти до кінця. На жаль, не показали це звернення, але світ його все одно побачить, ті, хто точно це захочуть зробити, а Україну зараз хочуть бачити всі і знати, що у нас відбувається. На жаль, не в Катарі. І завершимо давайте на такій позитивній ноті все ж таки. На центральному вокзалі Києва встановлюють ялинку. Вона сяятиме не просто так, а за допомогою велотренажера. Тобто, щоб гірлянди сяяли на центральному вокзалі столиці, потрібно бути на вел... потрібно на велотренажері трошки покрутити педалі, і це корисно буде і для здоров'я, і корисно, щоб зняти <laughs> наш стрес. Цікаво, як воно приживеться, така ініціатива, але як бачимо, що люди деякі крутять. Ну, подивимося, ялиночку ще прикрашають і як воно буде. До речі, якщо ви самі думаєте, чи варто цього року купувати, брати ялинку, то беріть. Нам, як ніколи, потрібно трошечки відволіктися, треба трошечки свята, але при цьому не забувати, що ми маємо допомагати Збройним силам. І, до речі, ви пам'ятаєте, що сьогодні а, чарівна ніч, в цю ніч на дев'ятнадцяте, в ніч на дев'ятнадцяте грудня Святий Миколай ходить і чемним хлопчикам та дівчаткам дарує якісь подаруночки, нечемним кладе під подушку різочку. Давайте, у нас є точно чемні хлопчики і дівчатка, це наші Збройні Сили України. Давайте їм допомагати і їм, їх підтримувати фінансово. Тож донатьте. І не забудьте про чемних, чемних хлопчиків і дівчаток з ю ем ен. Ми так само потребуємо вашої допомоги і хочемо для вас далі продовжувати працювати. Тож давайте задонатьте потім трошечки і нам, і ми зможемо вже завтра так само зустрітися з вами у наших прямих ефірах, бо з восьмої ранки, ранку естафету переймає Катерина Супрун та Олександр Чиж зі своїм ранковим зарядом. Ну і я вранці так само о дев'ятій п'ятнадцять орієнтовно розкажу про основні новини наступного ранку. Тож гарної вам і спокійної ночі.